Миколаївський завод шляхових машин виконує замовлення для сталінських новобудов. Змагаючись за дострокове виконання почесних замовлень, дві норми щодня дає токар механічного цеху Павло Шалудько. Вдвоє перевищує завдання токар Олександр Павлішин. На складанні машин застосований потоково-вузловий метод. З складального цеху один за одним виходять скрепери, землерийні агрегати, кожен з яких замінює працю 400-500 чоловік. На заводському дослідному полі йде випробування скрепера. Головний інженер заводу товариш Совсімов, конструктори товариші Шевцов, Балкарей, Тамара Іванівна Семікарова. Перше випробування проходить нова профілювальна машина. Її призначення робити виїмку для укладання цементно-бетонних шляхів. За годину агрегат проходить до 120 метрів. Багато машин Миколаївського заводу вже працюють на величних будовах комунізму. Колгосп імені Сталіна Селидівського району Сталінської області славиться своїм тваринництвом. Голова артілі, герой соціалістичної праці товариш Литвиненко та бригадир кормової бригади Прокіп Лимар запровадили на полях колгоспу зелений конвеєр.
На одному з полів іде сівба. Тут зеленіють сходи, а поруч вже збирають кукурудзу. Зелений конвеєр забезпечує худобу поживними соковитими кормами протягом усього літа. В добрій артілі вся худоба в тілі, кажуть колгоспники, уважно доглядаючи тварин у літньому таборі. Кращі раціони годування визначають районний зоотехнік Марія Пономаренко та колгоспний ветфельдшер Микола Круподер. Дбайливий догляд за коровами дав можливість Тетяні Соколовській досягти високих удоїв. По 5,5 тисяч літрів від кожної фуражної корови зобов'язалася надоїти за рік Євдокія Кононенко. Громадське тваринництво дає колгоспові понад мільйон карбованців прибутку на рік. З усіх кінців республіки, з колгоспів Житомирщини та Чернігівщини, з шахт і заводів Донбасу та Криворіжжя до Києва приїхали юнаки і дівчата на вступні екзамени до вузів. Київська державна консерваторія імені Чайковського. В актовому залі йдуть вступні екзамени. Інна Дроваль, дочка київського робітника, і Юрій Вінник з донецької шахти «Юнкому». Чайковський «Мелодія». Перед екзаменаційною комісією технолог Сталінського заводу Віталій Гнатенко. Він виконує українську народну пісню.
Дивлюсь я на небо, та й думку гадаю, чому ж я не сокіл, чому не літаю, чому мені, Боже, Крилець та й не дам, я б землю покинув, та й в небо злітав.
85 найбільш обдарованих юнаків і дівчат будуть прийняті цього року до Київської консерваторії. До Києва на спартакіаду з'їхали з усього Радянського Союзу вихованці суворовських училищ. Фізкультура і спорт загартовують майбутніх радянських офіцерів, виховують в них волю, мужність і відвагу. Спортивна боротьба почалася забігами на 60 і 100 метрів. На 100-метровій дистанції всесоюзний рекорд серед юнаків повторив киянин Олег Сумцов. Звання чемпіона стрибків у довжину завоював Ємельянов з міста Куйбишева. У стрибках жердиною кращий результат показав Веніамін Хабаров з Казані. У водному басейні. В естафетах плавців перемогли команди киян. Головний суддя змагань генерал-лейтенант Бакланов вручає призи переможцям. Загальну першість спартакіаді здобули суворовці столиці радянської України. Столиця радянської Білорусії Мінськ. 6 років тому місто лежало в руїнах. Німецько-фашистські загарбники знищили 4/5 його житлового фонду. Тепер тут повністю забудовано понад 200 вулиць.
На спорудженні 154-квартирного будинку. Стахановці-будівельники Іван Волосевич та Віктор Шокан виконують за зміну по півтори норми. У місті будується одночасно 120 багатоповерхових будинків. На цій вулиці живуть робітники Мінського тракторного заводу. Все кращим стає Мінськ, відбудований білоруським народом з допомогою рідної Москви і всіх братніх республік Радянського Союзу.